Навчальні локації, демонстрація спецтехніки, урок в класі безпеки і частування козацьким кулішем. Бійці ДСНС Вінниччини організували одноденний безпековий табір для кращих команд руху дружин юних рятувальників. Представники 7 дитячих команд показали, хто на що здатен в питаннях свідомого ставлення до власної безпеки під час виступів на сцені.
Мені таке подобається. Я, напевно, коли виросту, я теж буду в такій сфері працювати, тому що це круто – допомагати людям.
Професійні рятувальники влаштували для школярів показові виступи та виставку спецтехніки. А ще подарували їм безпекові рюкзаки, в які помістили все, що має бути в тривожній валізі дитини. Також вчергове нагадали про правила безпеки, які можуть врятувати життя.
Потрібно обов'язково з метою агітації і пропаганди порятунку, пожежної безпеки, мінної безпеки. Дуже це в даний час є актуальним.
Це дуже важливо зараз, щоб дітки знали в такий важкий час, як потрібно себе поводити, щоб бути обережними, щоб не наробити біди. Бо, на жаль, з такими сусідами повинні бути завжди обережні.